Друзяки, всім привіт! Робимо пахоту 2024. Ось такий фон виходить ззаді мене. Трактір. Хочу вам розповісти про налаштування плуга, який я використовую. Так що з вас лайкоси, не переключайтесь. І так, показую вам настройки плуга. І так, поїхали. Це наш дракон МТЗон. Ораємо ми ось таким плужком 3 по 35 від фірми Агра. Перші налаштування, які я вам розкажу, це лівий розкос по центрам 50. Тут на мертвому фіксується. Йдемо до правого розкоса. Правий розкос у нас по центрах 40 і знаходиться на плаваючому. Лівий 50, правий 40. І все, заїжджаємо в вороночку, виставляємо плужок горизонт, виставляємо вінтом. Можна також виставляти угол атаки. Цю стяжку ми скручуємо почти до кінця ліву, а права в нас вільна, щоб плужок ушов в праву сторону. Все, виставили горизонт, вінтом підналаштували. Пройшлись туди назад, впали в борозну, вибрали собі глибину колищатам. Але одне скажу. Оця штука догружатель, це вещь. Хто не пробував, рекомендую спробувати, пацани. Гарна штука. І працюю по таким налаштуванням. Мені підсказав мій колега Сергій. Отакий наш тракторист. Самий кращий зараз у нас на районі. Оце він настроїв. Шоста і пішов. П'ята під горбочок. Все робить чітко, перекидає. Серега, тобі привіт, якщо дивишся це відео. Дякую, що є такі люди, які шарять, щоб тільки раз і було все на мазі. Тому лайкоси, всім гарних врожаїв та цін на СГ продукцію. Па-па!